США прагнуть миру, спонукають Росію до миру. Ну а українська влада чи влада в Україні, як завжди, тормозить. Отже, друзі, огляд останніх новин коротко. Рубіо заявляє після візиту спецпредставника США в Росію, що ймовірність припинення вогню дуже велика, і він сподівається, що Росія прийме пропозицію і найближчими днями бойові дії зупиняться. Водночас хочу нагадати, що Єрмак заявив, що тільки на наступному тижні вони, великі сонцеликі, будуть починати розмову щодо процедури припинення вогню. Ви бачите, яке неспівпадіння? Тобто наші не спішать. Но тільки на наступному тижні будуть обговорювати, а як же можна припинити вогонь. Це так справді, ну, дуже важко, звичайно. А американці педалюють цей процес. Він їм потрібен. І це дуже важливо для нас. І дуже добре, що принаймні Сполучені Штати Америки піклуються про збереження українських життів, тому що сьогодні, бачите, черговий страшний авіаудар авіабомбами по Константиновці. Жахливі речі відбуваються в Курській області. Я не військовий, не маю права це коментувати, але, слава Богу, наче вже прийнято рішення по виведенню наших військ. Незрозуміла операція з незрозумілими намірами. Скоріш за все, це все в стилі 95-го кварталу, все в стилі бравади і понтів Зеленського. Отже, друзі, зараз ситуація в Україні, війна в Україні, настання перемир'я залежить виключно від Росії. Дуже цікаво, ще хочу звернути увагу, що Європа, яка не так давно ще казала: ні, не можна, тільки треба справедливий мир. Ну, правда, оцю фразу, ту заїжджену «справедливий мир», вона завжди використовує, хоча мені здається, що це скоріше фразу, яку використовують по темникам наші ЗМІ, переводячи, специфічно переводячи іноземні заяви. Тому зараз уже Європа каже: та ні, добре, що перемир'я, і намагається, вдумайтесь, попасти у перемовний процес. Тобто 3 роки попередніх вони навпаки відмовляли, так що говорити про Британію, приїжджали, казали, що ні, з росіянами не можна домовлятися, а зараз ти дивися, всі раптом стали миротворцями. Це роль людини в історії. В історії. Прийшов Трамп своїм чітким баченням і меседжем закінчити війну, і всі почали перевзуватися. Погана новина з того, що справді США обговорює територіальні поступки України. І Трамп зазначає, що треба буде відмовитись від якихось територій для того, щоб досягти мир.
Це і погано, і водночас і необхідно, на жаль. Треба деколи зробити крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Якщо ми будемо стояти як навіжені на кордонах 91-го року, то, мені здається, про перемир'я треба забути. А як на мене, дуже важливо зараз зупинити конфлікт, заморозити, ну а потім з плином часу повернути, можливо, і в економічний спосіб, і в політичних перемовинах втрачені території. А можливо, ще й прирости, якщо ми зможемо створити суспільство багатих заможних людей в ефективній країні і справді вільних людей, а не таких, яких бусифікують. До речі, бусифікація не припинилася. Я вже навіть не насилаю відео американцям, тому що я вже надіслав їх занадто багато, вони вже все зрозуміли, але ці страшні ганебні злочини продовжуються. Тобто продовжуються бойові дії, продовжуються злочинні дії по бусифікації, влада маніакально тримається за важелі і, <laughs> вибачте, як луч света в цьому царстві, вибачте за мову оригіналу, яка зараз поплюжиться деякими, я вважаю, псевдопатріотами, тому що мовне питання зараз не на часі. Не на часі його піднімати, тим більше, що на фронті дуже багато російськомовних, і тут нам треба навпаки зшивати Україну, думати, як знайти точки дотику, в тому числі точки дотику і компроміси. На жаль, з нашим східним ворогом, але ну, ми не зможемо там самі полетіти на іншу планету чи їх відправити. Ми так вийшло, що ми будемо з ними жити по сусідству, а відтак треба бути розумнішими і десь, можливо, поступатись, щоб потім вигравати. Отака ситуація, всі в очікуванні позиції Росії. І сподіваюся, що помірковані розумні голови там є. Ну, принаймні, мені знайомі деякі росіяни, правда, я їх зустрічав тільки в Євросоюзі і в Сполучених Штатах Америки, але є росіяни, які розуміють ситуацію реально і хочуть зупинити цю війну і навіть допомагають українцям облаштовуватися, знаходити себе. Дуже багато росіян в Євросоюзі прийняли і допомогли <clears throat> українцям, які вимушено втікали від війни. Чекаємо, сподіваємося на краще, інформуватиму вас у разі надходження нових даних.